Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його це океан, зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит. Добрий, синій кит. Вірно, дітки, це кит. Діти, хочу я вам сьогодні запропонувати зробити великого синього кита. Для цього вам потрібно вирізати із синього паперу кита, заготовити дві блакитних смужки, ножниці, клей, фломастери жовтого та синього кольору та вирізати сонечко.